Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися своїм старинним рецептом маринування грибів. Буду маринувати сьогодні шампіньйони. Якщо вони маленькі, то їх можна цілими. А в мене вони такі крупненькі, я їх буду різати пополам. Для цього рецепту мені потрібно кілограм грибів. Беру дві повних ложки цукру, одну ложку солі, скільки зубків часнику, лавровий лист, духмяний перчик і чорний перець горошком. І додати буду оцет грам вісімдесят. Зараз все зроблю, поріжу і будемо маринувати. Гриби я всі перерізала. Тепер сюди я додаю ложку солі. У мене морська сіль. Дві ложки цукру додаю. Виливаю сюди оцет. Ріжу чесночок. Кидаю лавровий лист. У мене тут п'ять зубчиків чеснику. Зубчик такий величенький. Так. І сюди висипаю духмяний і чорний перчик. Все. Тепер я це все ставлю на газ. Поставила на газ і накриваю кришкою. Грибочки зараз пустять сок і пропаряться. І скільки хвилин подивимося, помішаю. Помішаю трошки. Вони вже сідають, стає менше каструлі. Ось так. Грибочки мої вже готові. Зараз виключаю. Пройшло десять хвилин, прокипіли. І гарні, біленькі, зменшилися. Зараз я їх наберу в баночки.
Так. Ще одну набираємо. Вони повинні настоятися, ці грибочки. Попробуємо завтра рано. Я їх на ніч завжди роблю вечірком. Ой, трошки гаряче. Так, в мене виходить сімсот грамова і півлітрова баночка із одного кілограма грибів. Отак. Це сік пустили грибочки, я води не наливала. Все, закриваю кришечками і до остивання. Получається сімсот грамова і півлітрова баночки. Ціленькі, біленькі, гарненькі, ну гарячі. Треба, щоб вони пропиталися маринадом. Завтра рано попробуємо. Ось і настоїлися мої грибочки. Я сюди додала трошки олії, помастила їх. При подачі я завжди змащу їх олією. А ці будуть так хранитися в баночці в холодильнику. Я накриваю кришечку і ставлю в холодильник. У мене вийшла півлітрова і сімсот грамова баночки. Всім смачного! Бувайте здорові!